Привіт, мої улюблені глядачі! Сьогодні буде трішки нестандартне відео, бо я буду розповідати про ті фільми, які дали великий старт до 2024 року і величним новим фільмам. Ну то що ж, погнали! І на номер 6 я вирішив поставити фільм «Барбі». Багато хто недооцінює цей фільм, але він з глибоким смислом, хоча його так і не видно. В цьому фільмі нам розкажуть про становлення Барбі і про її пригоди. Мені в цьому фільмі сподобалось, як показали Барбіленд. Це я не уявляю, скільки пішло рожевої фарби на ці декорації. І, до речі, Warner Bros. Хоче багато випустити схожих фільмів. Наприклад, про Hot Wheels і навіть Nerf. Сюжет в цілому непоганий, і я в ньому розібрався. Ух. Давайте вже виключимо цю мильну мелодію, вона вже у вас, напевно, в голові засіла, та й через TikTok, бо цей фільм став іще популярний по TikTok. В цілому мені сподобався. І тут там показано, як Барбі в нашому світі вийшла із свого світу Барбі, там, де все прекрасно, весело, в жорстокий наш світ. Ну, воно так і є. Як вона сиділа в тюрмі, і це було все показано. В цілому непоганий. І взагалі-то цей фільм розказується не як про саму Барбі, а про ту, хто зробив Барбі. Всім рекомендую подивитись. Ну, а на п'яте місце я вирішив поставити «Кіт у чоботях 2». Це мультфільм, ну він заслуговує на п'яте місце. Я би навіть поставив на третє. Він мені дуже сподобався. Мультфільм намальований нереально класно. Я, як той, хто малює мультфільми, бачу, як тут багато працювали над цим проектом люди. І бачу по мальовці, як малювали цей мультфільм, вдохновлялися таким мультфільмом, як «Людина-павук через мультисесвіт». І він схожий. Сюжет тут цікавий про кота у чоботях, де він про його 9 життів, як він втратив всі життя, і залишилось лише одне. І він повинен буде знайти зірку бажань, щоб відновити всі свої 9 життів. Але по дорозі на нього будуть зустрічатися різні такі, як вам сказати, пригоди. І потім, коли вийшов цей мультфільм, до речі, його можна подивитись, він став нереально популярний в Тіктокі, і ви, напевно, дуже бачили різних відео з ним. До речі, мультфільм цікавий. Ті, хто фанати Шрека, точно побачать і дадуть новий старт до мультфільмів про Шрека. На четверте місце я вирішив поставити фільм «Місія нездійсненна 7». Я тот, який передивився всі фільми «Місія нездійсненна», був здивований, що цей фільм вийшов. Я думав, що більше фільмів не вийде по цій франшизі. Але коли він вийшов, я влюбився в цей трейлер. Вся та музика, яка була в трейлері, мені сподобалася, я навіть додав свій плейлист. І вже по кадрах видно, що цей фільм буде дуже крутий і, ну, пропитаний тим самим екшеном. Чесно кажучи, я сумував за Ітаном Хантом, вибачте, і за його пригодами. Я дійсно скучав по цій франшизі. Думав, що більше ніколи не вийде продовження, а на тобі сьома частина. Їх уже дуже вийшло багато. І це буде і фінальною частиною завершення цієї франшизи буде восьма частина. Як було приємно побачити в трейлері своїх улюблених героїв. Фільм уже можна подивитися. І Том Круз грає нереально круто в цьому фільмі. І на свій вік він доволі непогано зіграв. І буде ще продовження, восьма частина, завершальна. Ну, фільм «Місія нездійсненна». Ну, а на третє місце я вирішив поставити один із моїх найкращих фільмів та і фільмів, яких мені подобається. Цей фільм був знятий по детективних романах Агати Крісті, моєї улюбленої письменниці, яка вигадала такого письменника, як Еркюля Пуаро. Це мій один із найкращих і улюблених детективів, і це «Привиди Венеції». І якщо попередні дві частини були в жанрі трилера, то ці частини будуть в жанрі хоррор. І нам покажуть старенького Еркюля Пуаро, який вирішив усамітнитися в Венеції. Доволі цікава картина.
І місцями навіть може трішечки налякати, проте вона не така прям гарна, як інші частини. Хоча вона мені сподобалася. І фільм уже вийшов, так що ви можете його подивитися в українській озвучці. Приємного вам перегляду. Ну а на друге місце я вирішив поставити дуже, дуже гарний фільм про реальну людину, вченого професора доктора Оппенгеймера. Цей фільм нереально красивий, і він прям втягує, коли ти його дивишся. Коли я перший раз його подивився, я спочатку не зрозумів, коли тільки почав його дивитись, а далі мене не можна було відірвати від екрана, бо цей фільм був такий гарний, що словами не описати. Там нам розкажуть про як будувалася ядерна бомба і що проходив Оппенгеймер в свої часи, коли будував її, всі секрети, які розповідав нам Оппенгеймер, і як він розплачувався за зброю, яку він створив, як він себе сам називав, він подарив людям вогонь, який їх і знищить, і цю ж бомбу і потім і скинули на Хіросіму. Цей фільм нереально добре показав, як все насправді показано. Актори дуже добре підійшли на ролі, навіть Тоні Дауні младший зіграв тут. І фільм мені дуже сподобався, того я його поставив на друге місце. Що ж, професор доктор Оппенгеймер доволі цікава картина. Я вам прям рекомендую його подивитись. Ну а на перше місце я вирішив поставити фільм від Марвел, мій про мого улюбленого персонажа Марвел. І те, через що він пройшов, це було реально жорстоко. І фільм про це покаже після того, коли весь світ дізнається, хто такий насправді людина-павук. Всі його возненавидять, але фільм, його словами не описати. Скільки емоцій було, коли переглядав його, від шаленого восторга, так скажу, до дивних думок, до не знаю, як це словами описати. Цей фільм мені так сподобався про людину-павука. Тут і доктор Стрендж навіть появився, який намагався допомогти Пітеру Паркеру здолати закляття, щоб його Забули, хто такий Пітер Паркер, насправді, хто така людина-павук. А потім із-за того, що Пітер став втручатися в закляття, все пішло не так, як треба. І Пітер відкрив кіновселенну Марвел, так, як вам сказати, мультисесвіт. Ми вже начулися про мультисесвіт. Ну, фільм, він дуже крутий. І насправді мені сподобалася сцена там, де сцена на мосту, коли з'явилося двоє моїх улюблених суперлиходіїв, доктора Отто Октавіуса і Зеленого Гобліна. Ще я коли був маленьким, сидів біля старого DVD телевізора і дивився на цей фільм. Тож, я навіть пустив сльозу, коли дивився. Ну, я гадаю, що вам сподобалось. І до наступних вихідних.